Наталя Мартинюк, Бог не виїхав з України. Бог не виїхав з України. Він лишився ось тут, серед нас. Там де наші міста в руїнах, там, де проміна дії, погас. Бог не виїхав з України. Він в підвалах церква метро. Де схиляємо ми коліна, розкриває святе шатро. Бог не виїхав з України. Заопертя солдатам став, він між вором з води стіни, його кулі не раз спиняв. Бог не виїхав з України, як під знов ми, закриває крими своїми. Він рахується зі слізьми. Бог не виїхав з України, плаче з нами, йому теж болить. В Бозі тільки нема перемін, Він той самий завжди, кожному мій. Бог не виїхав з України, він сьогодні з нами є. Кожне серце для нього цінне, сил, терпіння ще додає. Достатній навіть битви буде поруч, не відійде. Чує кожну просту молитву, побіч нашу, і святе, за якої народу рани відбудуться знов мости. Віру, спокій і мир настане, зможе Бог всіх людей спасти. Ворогів відведе далеко, не допустить в країні зла. Прийти доні далека, інші вернуться до села, Заспіваючи хор Левіді, ще настане прекрасний час. Бог не виїхав з України, він ніколи не лишить нас.